Мабуть, кожному, незважаючи маленький ти чи геть дорослий, хочеться хоча б на мить повірити у диво та заховатись у казці від важкої реальності. Зробити це можна тут, хмельничани, тож ходімо, покажу.
У стінах Хмельницького академічного обласного театру ляльок панує справжня атмосфера свята. До новорічної феєрії готувались довго і старанно, аби розтопити серденько кожного відвідувача. Вогники, яскраві фотозони, а ще казкові персонажі розважають малечу у різних куточках закладу. Для гостей підготували не лише локації, а й нову цікаву виставу «На крилах до мрії» та інтермедію «Думки на виворіт. Різдвяна пригода».
Коли ми робимо все з радістю, з любов'ю до дітей, то тоді у нас все виходить. У нас триптих цього року, це не виняток, тому що це четвертий рік ми так працюємо. Вистава «На крилах до мрії». Вона дуже знакова для мене особисто, тому що її написала Лілія Колтиріна, це викладач театрального мистецтва з Дніпра. А її дочка колись працювала у нас в театрі акторкою. І я би дуже хотіла, щоб повернулися мирні часи, і ми Лізу Абдулахатову побачили на сцені серед нашої творчої еліти театру.
Діти одну з них вже побачили, тож діляться емоціями.
Е, мені сподобалася вистава. Е, ну, там було про е, пінгвіна, і мені дуже сподобалось. Е, вона дуже класна, вона мені сподобалася. Е, коли навчив птах інший е, е, пінгвіна літати.
Та найголовніше, заради чого варто завітати у театр ляльок – гостина Святого Миколая. Місце, де здійснюються бажання, оживають казки та кожне серце наповнюється світлом. Тут можна буде розповісти чудотворцю свої мрії, передати йому листа і відчути, що дива справді існують.
Запрошуємо діток в гостину Святого Миколая, що знаходиться в Хмельницькому академічному театрі ляльок. Ем, гостина працює з кожного дня, окрім понеділка, з четвертої по шосту годину вечора. А що хотілося побажати саме перед святом, це саме основне міцного здоров'я, вірних друзів і найголовніше, що нас турбує – миру.
Дарувати дітям позитивні емоції, бачити щирі посмішки, ба більше у період свят – це найкраще, що може бути у житті, розповідає актриса театру пані Лідія Місуренко.
В нашому театрі завжди Розкішні новорічні костюми і дуже-дуже цікаві персонажі. Як на мене, то це найбільше свято. А чому? То воно чому? Тому що воно продовжується десь до місяця. Ми зустрічаємо дітей, ми їм е, показуємо різні локації, вистави, розважальні програми, фотозони цікаві. Діткам дуже подобається, і ми від того також дуже раді.
У гостині Святого Миколая та й у самому театрі чекають не лише дітей, а й дорослих, бо у цій справжній зимовій казці кожен точно знайде щось своє. А ще це гарна можливість провести дозвілля із родиною, якого так бракує серед сірих важких буднів.